Усім привіт! Сьогодні говоримо про парфуми. Як знайти той самий ідеальний аромат, який підкреслить вашу індивідуальність. Бо парфуми – це не просто про запах, це про пам'ять, враження і про емоції. Часто ми купуємо аромати навмання через тренди або ж через яскраву упаковку, з чого все ж варто починати вибір свого аромату.
Так, дуже часто наші клієнти стають жертвами реклами. От недавно знову вийшов новий аромат Габа, і всі зараз просто так просто з фотографії приходять. Ганімед, слава Богу, трішечки встиг, і завжди появляється на ринку такий розкручений аромат, за яким просто всі масово йдуть, навіть не знаючи, як він пахне. Ну, дуже шкода, що є такі люди, дехто навіть не тестить, а прямо вже купує, тому що він зараз в тренді крутий, розкручений, навіть якщо цей аромат і не підходить тій людині. З чого розпочати вибір? Звичайно, в першу чергу берете гарний настрій, налаштовуєте себе на те, що ви хочете щось купити класне, круте, і тому тоді буде взаємодія з нашим консультантом, тому що консультант зчитує вас візуально в першу чергу: блондинка, брюнетка, тепла шкіра, холодна шкіра, ваш голос, темперамент, як ви заходите, впевненість, ніжність і так далі. Пропонує вам декілька ароматів, звичайно, запитує, що ви полюбляєте, якщо ви можете дати на це відповідь, і вже пропонує вам аромати. Він запропонує в районі шести-семи, ви їх протестите, і далі ви вже нічого не будете відчувати. Тому від того, наскільки ви сконтактуєте з консультантом, консультант з вами, буде залежати ваш вибір. З чого почати? Звичайно, це із ваших вподобань і стилю життя. Вподобання які? Ви йдете по вулиці, чуєте запах квітів, значить, вони, якщо вони вам подобаються, це означає, що парфуми вам подобаються квіткові. Якщо вам подобається, ви навіть самі не палите, але вам подобається запах диму, запах алкоголю, <laughs> да, такі певні смоли, тяжкі, хвоя, звичайно, ви на це робите акцент і говорите, що от я люблю такі аромати і от хочу щось в такому стилі собі підібрати. І вже ви тоді контактуєте і починаєте обирати аромат. Ваш стиль життя, де ви працюєте, які у вас хобі, чи ви займаєтесь спортом, чи ви просто прогулюєтесь, чи це такий спокійний ваш спосіб життя, дивлячись, звичайно, залежно від того, де ви працюєте, чи це офісна робота, чи це великий контакт з людьми, то теж потрібно враховувати Ось такі моменти. Ну і, звичайно, ольфакторний гардероб, якщо є можливість, він має бути у кожної людини. Тобто у вас має бути бібліотека ароматів при можливості, щоб на кожен випадок життя. Ну і, звичайно, кожен день ви можете наносити, одягати різний аромат, теж в залежності від свого настрою.
На упаковках зазвичай вказують про верхні, середні чи базові ноти. Що це означає і чи варто на це звертати увагу?
Ну, взагалі, піраміда нот я б не радила звертати на неї увагу, тому що дуже часто кажуть, що це маркетинговий хід, і є теж тренди. Наприклад, є тренд троянда, є тренд хвоя, і, звичайно, на пакуванні це будуть писати. Те, що там пише, є троянда, не факт, що вона там є, там є синтетично створені з натуральних інгредієнтів нота троянди. Вона може бути змішана ще з якоюсь красивою нотою, і ви можете її навіть не відчувати і не знати, що вона там є. Верх є піраміда. Перші ноти, які ви відчуваєте, це ті ноти, які відчуваєте з флакона, тобто вони розпочинають цю композицію, ви їх чуєте і вже відразу знаєте, там подобається вам аромат чи не подобається. Звичайно, потрібно одягнути аромат, переспати з ним, поносити це в ідеалі, якщо так можна, або ж відразу закохатися з перших нот. Наступні ноти відкриваються на протязі дня, і завершальні ноти – це ті ноти, які лишаються з вами вже до самого кінця, коли вже аромат повністю сходить з вашої шкіри. Тому варто звертати увагу, якщо ви дуже такі прискіпливі, на останні завершальні ноти, тому що вони будуть з вами цілий день, і якщо вони вам не подобаються, аромат вас буде дратувати.
Чи правда, якщо ти відчуваєш на собі аромат, то значить, що він тобі не підходить?
Так, ми вже теж не говорили про це, і я, знову ж таки, буду повторятись, але скажу дуже важливу фразу. Аромат – це якби завершальна така симфонія при нашому виборі образу, і ми ним доповнюємо себе. Аромат, він, коли ми заходимо кудись в приміщення, контактуємо з людьми, в першу чергу люди можуть відчути спочатку ваш аромат, відразу створити вже картинку і думку про вас, чи це аромат якийсь незвичний, чи це такий стандартний, можна сказати, такий масовий, тобто це вже не говорить там про якусь вашу індивідуальність, чи це аромат з характером, чи це аромат ніжний квітковий, це в першу чергу вже характеризує вас. Ми доповнюємо образ для того, щоб відчувати себе впевнено. Тому ми маємо в першу чергу відчувати цей аромат, ми маємо в першу чергу кайфувати від нього, насолоджуватися, він вам має давати впевненість, ви маєте відчувати, що від вас красиво пахне, і ви маєте подобатись самі собі в першу чергу. Тому якщо ви не відчуваєте на собі цей аромат, то для чого робити це для людей в першу чергу, а не тільки для себе? Тому в першу чергу для себе, я думаю, що це міф. Ви маєте їхати, іти, чути, як ви красиво звучите.
Чи правда, що аромати залежать від сезону і від настрою людини?
Від сезону однозначно, багато ароматів в літню пору швидше злітають. Є аромати, які в вологу пору дуже красиво відкриваються, в суху пору вони не так лягають і не так красиво звучать. Однозначно, сезонність це дуже сильно впливає на аромати. Якщо вам якийсь парфум не підходить в одну пору, відставляєте, пробуєте, тестите, наносите його в іншу пору. Ну і, звичайно, від настрою, від настрою все залежить. Якщо нема настрою, то може і аромат саме улюблений вже не подобатись на тобі, тому що ти, ну, не в настрої.
Яка різниця між нішевою парфумерією та ароматами з мас-маркету?
Нішева парфумерія. <laughs> Звичайно, тут же ж про складність, да? Про прихованість, про щось потаємне, цікаве. Тому ми говоримо про ось таку гру нот, де працюють парфумери, що ніша відкривається, має певну піраміду, яка поступово лягає на шкіру і має якусь таку загадковість. Чому багато хто боїться нішу? Тому що знають, що ви сьогодні прийшли, протестили, одягнули, походили, вам сподобалося, вийшли через дві години, парфум звучить по-іншому. Люксова парфумерія, як звучить з флакона, як ви її нанесли, так вона буде з вами гратись цілий день. Тобто тут про цікавість, про загадковість, про ту нішу, про яку ми завжди говоримо, що таке ніша, да, якась така от в стіні потаємна ніша, куди хочеться заглянути, і ти не знаєш, що там. Одеколон, парфум, туалетна вода – це все залежить від насиченості масел, тому і стійкість теж, звичайно, трошечки різна. Хочете більш насичений в екстракті, тобто там буде просто більше відсоток масел. Тобто може бути парфум і туалетна вода один той самий аромат, але по стійкості зовсім інший. Як ми говоримо, ніша там має пахнути три дні, не всі ж хочуть пахнути три дні. От, наприклад, я ношу свій жакет, можу його одягати декілька разів, там не здаючи в хімчистку, там не перучи. І от завтра хочу інший парфум одягнути. Я його одягаю, а я одягнута ще вчорашній. Тобто тут же ж, ну, не всі так хочуть. Вдень ви вийшли в спортзал, на роботу, ввечері ви хочете одягнути щось красиве вечірнє. Ну, звичайно, тут іде вже ефект нашаровування. Зараз дуже такий великий тренд. Ми можемо нашаровувати декілька ароматів, тоді в кінці виходить ваш такий прям індивідуальний.
До речі, Олександра Забіяка та бренд «Сіяж» – донатери благодійного фонду «Ангар.Україна». Системно допомагають та долучаються до волонтерської ініціативи бі ту ю – Business to Ukraine. бі ту ю – це десятки прикладів свідомого і відповідального бізнесу, який діє заради однієї справи – підтримки сил оборони та безпеки України. Долучайтеся до підтримки «Ангару» і ви. Задонатити на їх банку можна в описі до відео. Тепер до найцікавішого перейдемо. Розкажіть і покажіть головне, як тестувати парфуми.
Тестувати парфуми можна будь-як, як вам подобається. Я деколи собі наношу на волосся, звичайно, хочеться на шкіру, щоб аромат відкрився. Теж ще один там із міфів, парфумери зараз його розвіюють, те, що на пульсуючі точки краще там тримаються і так далі. Це теж уже все відійшло, тому що раніше аромати були без розпилення, їх, звичайно, наносили сюди-сюди, ну куди ще ж можна було Так, зараз можна одягати, як вам до вподоби, в залежності від того, куди ви йдете. Якщо це вечірній аромат, вам треба справляти враження, ви наносите собі, ну, просто і куди завгодно. Де ви хочете, щоб від вас пахло. <laughs> Хочете, якщо у вас довге красиве волосся і вітер подув, воно розвіювали, звичайно, можна туди. Тестимо, наносимо, бажано, хоча б якщо ви обираєте два аромати, один на одну руку, другий на другу руку, можна сюди на кість, якщо ви за кермом або десь ходите отак зручно, теж нюхати, я люблю сюди одягати аромат, і вже ходите з ним, рухаєте руками і дивитеся, звідки вам цікавіше аромат пахне. Можна, звичайно, війти в димку, можна нанести просто на себе і ходити, відчувати, але для того, щоб вибрати, зручніше було, можна на дві кісті нанести. Не більше двох ароматів, це точно.
Давайте якісь протестуємо.
Давайте, давайте ж я підберу е, <laughs> да, по вашому типажу аромат.
Хочеться все-таки ще літо йде, давайте щось легке, не дуже концентроване і не квітковий запах.
Не квітковий, цитрусовий, так, може, може бути цитрусовий, а може бути ще такий аромат.
Угу.
У нас є дуже зараз теж в тренді, взагалі на літо в тренді аромати чистоти, тобто це якийсь такий мус, аромат прального порошку. Ну, таке враження, ніби ви взагалі нічого не, не одягали, а так ви просто красиво пахнете, чисто випрана футболка.
Угу.
Я вам запропоную перший аромат The Mousse від Essential Parfums. Я його наношу вам на блотер, і тоді, якщо він вам відгукнеться і подобається, ми вже його одягнемо на руку.
Угу.
Для порівняння потрібно щось обрати трошечки в іншому напрямку. Один Essential Parfum Mousse мусовий, а зараз ще хочу вам порекомендувати трошечки інший. Так як ви сказали, квітів вам не подобаються квіти, тому беремо цитрусовий, легкий, спокійний, але більш шлейфовий і насиченіший, як попередній.
Цей більш яскравіший.
Ну і, до речі, знову ж таки, да, про е, певний такий міф. Ви заявили, що ви не любите квіти. Я на вас дивлюсь, мені хочеться додати якусь квітку. І насправді в цьому ароматі є квіти. Практично в кожному ароматі є квіти. Але ця квітка дуже красиво скомбінована з іншими нотами. Ви її не відчуваєте, але вона підсилює аромат. Тому не дивимося на піраміду, знову ж таки, а відчуття ваші і те, що вам подобається.
Кавою треба перебивати кожен парфум, який ти протестував, чи це вже міф?
Ну, кава теж, я тільки що розплила парфум, говорила, вдихнула, він в мене весь усів в горлі, <laughs> так, і мені дуже зараз некомфортно, неприємно, я вже нічого не відчуваю, кава мені не допоможе. Мені може допомогти ковток свіжої, свіжого повітря або ж ковток води, змити трішки ці масла, і тоді можна ще раз далі тестити, відчувати. Ну, кава, вона просто красиво так виглядає, можливо, трішки і аромат переб'є, але ну, не повністю. Краще водичка і свіже повітря.
Угу.
Треба так, та, трошки вивітрити його, ні?
Не потрібно. Ні, він сам лягає собі, спокійненько лягає. Можемо, можемо зробити це ось так і так.
Угу.
Головне вже один з одним не змішувати, щоб ноти не змішалися і ви не відчували.
Угу.
Якщо вам подобається два аромати, ви мож-, ми можемо спробувати його нашарувати один на одне, і тоді це буде ваш ексклюзивний.
Скажіть, які трендові аромати цього сезону зараз, цього літа?
Цього літа, ну зазвичай кожного літа, звичайно, гучні аромати відходять, приходять такі спокійні цитрусові квіткові. Зараз великий тренд іде вже на такі інтимні аромати, це тобто той аромат більше при собі, який відчуваєте ви, для того, щоб нікому нічого не доказувати, не показувати. Тобто ви ходите з цим ароматом і це ваша насолода. Спокійні і зараз, знову ж таки, повторюсь, іде тренд на нашаровування, тому ми можемо спокійно взяти якийсь земус або ж там молекулу і на неї нашарувати щось ще красиве, і це зараз теж великий тренд, але теж дуже такий спокійний, лайтовий. Не кричимо, літом ми не кричимо, а осінню будемо говорити про інше.
Розкажіть ще, які тренди будуть на осінь і на зиму дві тисячі двадцять шостого року.
На осінь, на зиму завжди, знову ж таки, зазвичай всі люблять щось таке насичене, шкіра, табак, смоли, хвоя, те, що тримається краще, в прохолодну пору носиться легше, не так сприймається. І зараз, звичайно, хочу цю шкіру трішечки розбавити якимись екзотичними фруктами або з якимись такими специфічними теж нотами, овочевими, фруктовими, щоб шкіра стала така більш сексуальна, красива. Ну, якщо ми говоримо, особливо, якщо це аромат унісекс, ну, до речі, вони практично всі унісекс, але для жінки одягаємо шкіру, але її трішечки ось так пом'якшуємо іншими нотками.
Ідеальний аромат – це той, у якому ти відчуваєш себе справжнім або справжньою. Тож не поспішай, знайди свій, і світ точно запам'ятає тебе назавжди.